Будиночок непоганий. Будиночок, дивіться, дерево. Ну, тут ми потім розберемося, ага, отак. От уже можна гостей приймати. Оп, і не випадає. Знаєте, як в радянських кухнях потягнеш, усе впало. А тут пу-пу-пу. Отам упав шахед. Це була літня кухня. Це була шикарна, велика літня кухня. Ми спали о другій годині ночі в кімнаті. Диван підняло в повітря, підняло в прямому смислі і опустило. Ну, ми, я кажу, прильот. Кинулись до дверей, все горить, коридор горить, і двері повиривало там. І ми тоді у вікно вискочили. Яма, викачувати часто, гроші платить. У нас вона... Тут ми живемо. Нам зразу дали диван, столи так дали. Ну і там спим, і на полу інколи спим теж. Приїхали і нам показують те, що в Німеччині у нас показували давно.
Два будиночки будуть встановлюватися на цій території рядом. Також тут два домогосподаря, які знаходяться, вони будуть встановлюватися у них. І ще два будиночки по району. Ці модульні будиночки насамперед предназначені для встановлення людей, які найбільше потребують цього житла тимчасового і у яких немає більше ніякого іншого житла. Модульний будиночок повністю буде підключений до комунальних мереж, тобто буде водопостачання, електропостачання, каналізаційні виводи. І на випадок яких-небудь аварійних відключень електропостачання, будинок також оснащений буржуйкою, яка зможе використовуватися для опалення будинку.
Ну, познімати там історію.